Вільна незалежна Україна вітає вас. 10 березня. Подивіться на пасіки. Бджоли ж деякі облітались у нас. І зараз, подивіться, вилазять, температура плюс 6. І вони вже хочуть летіти за пилком. Дивіться. Як вам? Круто? Круто. Бджоли летять за пилком. Це дуже круто. Зараз подивимося. Можливо, ми побачимо, як повертаються. Не всі сім'ї, але деякі полетіли. Ну що, друзі, війна в Україні йде. Поки хто там думає, як захватити на халяву території, відразу скажу, в нього нічого не вийде. Україна вже однією ногою в НАТО. Нічого у Путіна не вийде. Опозорився на весь світ. Отак буває. Хотів взяти Київ за 3 дні, але отак вийшло. Так буває, що люди обсираються. Ну, поки там якісь в когось плани, а в нас Верховна Рада приймає ось такі європейські закони. Це стосується бджільництва. Міняються деякі закони. Все життя я бігав по полях, зупиняв фермерів. Фермерів зупиняв, які займалися потравами бджіл. І не тільки бджіл. Ми розуміємо, що добрива йдуть в землю, ми це все п'ємо, їмо, але ближче ми стаємо до Євросоюзу, до євроспільноти, і закони відповідально такі ж. Ближче до європейських законів. Дуже мені подобались закони. Я свою пасіку оформив, все пішов по закону. Дуже чудові закони, але фермери. Фермери. Знаємо, що є чудові закони, але вони частково були і на стороні фермерів. Що зараз змінилося? Ну, я по своєму точку кажу, ось за забором в мене за 50 метрів розпочинаються поля.
Фермери не мали права травити тут зовсім, так як знаходиться це від домоволодіння за 50 метрів. Вони могли десь травити там вночі за 300 метрів, що вже порушували. Але хочу сказати, що мені сподобалось, які зміни мені сподобались. Частково закон був на стороні фермера. Ви побачили, що фермер труїть свій там сонях чи що, але ви повинні були спросити дозволу у фермера, щоб він вас пустив, щоб ви взяли аналізи. Зараз вже закон змінюється і в сторону пасічника. Ви вже маєте повне право зайти на фермерське господарство, взяти ці аналізи і здати їх в лабораторію. Це, я вважаю, дуже чудово. Багато є ще над чим працювати і по цих законах, які вже є. Так як фермер то пустив, а хто сплачувати буде за це все, я б зробив би так. Дуже великі штрафи на фермера, якщо потрави якісь відбуваються, і щоб фермер відповідав за це, за свій рахуночок. Воно тоді буде краще. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. А то весь тягар лягає на пасічника. Туди з'їсть аналізи, туди там, туди. Ну, у пасічника дуже багато роботи. Там зібрав мед, тут поїхав на інший точок. Ну, це все загрузити, це все перевести, це дуже велика, тяжка робота. А тут ще потрібно бігати і боротися з фермерами. Так що є над чим ще працювати. Фермер повинен знати. Потравив, відповів. Так що, друзі, йдемо в Європу. Такі питання. Ну, для мене це фермера були. Але я знаю, для кожного з вас, кожного українського пасічника, ну, турбує ціна на мед. Я думаю, якщо підемо в Європу, в Євросоюз, у нас, я думаю, вже будемо здавати мед по іншій ціні. Такої ціни, я думаю, вже не буде, так як ми знаємо, яка ціна в Європі, як цінують в Європі наш мед, це ми все знаємо. Але здати мед ми не можемо по тій ціні, по якій би хотілося. І я вже зіштовхнувся з цим, і я вже розумію, чому не все в нас так Як хотілося б, багато що потрібно змінювати. Я б, якщо б головою спілки пасічників став би, якби я мав право приймати якісь закони, вносити, я б багато що змінив. Я б зробив би так, щоб хто хоче заготівлею меду займатися, вони повинні бігати. Так повинно бути. Не пасічник повинен бігати, а хто хоче закупити мед. І це все можна змінити. Згодні зі мною? Прокоментуйте. Так що все буде Україна, все в нас змінюється. Комусь не подобалось, як робились у нас дороги, але в Єнакієво ніхто їх там і не ложив. Так що все в нас змінюється, а комусь не подобається. Все, друзі, слава Україні!